Всіх вітаю, канал Медові кадри. І продовжуємо готувати, точніше вже підготували наступну партію роєловочок. Поїду сьогодні їх ставити. Тут 6 штук, не знаю, чи всі 6 поставлю, але в планах є. Точки на карті собі відмітив, куди треба повести. І будемо вести ставити. Вчора 4 поставив, сьогодні 6. І ще у мене трошечки залишається. Ну, не буду, скоріш за все, їх ставити. Залишу на зміну, щоб приїхати, забрати, поміняти. Ось так. Тобто вже стоїть там щось під 16 штук. Ось ці 6. Це у нас буде 22. 22. Ну, а ті три хай стоять. Ось так. Поробив такі холстики. Понатирав їх прополісом. Пахне чудово. Все тут понатирано прополісом. Є такі, щоб волога не заходила, додаткові штучки. Понатирав ось тут ляточки. І проводимо експеримент. По-перше, є в деяких апірой, є в деяких лемонграс, є в деяких десь апірой, десь лемонграс поєднання, є в деяких взагалі перемішаний повністю апірой і лемонграс. Є на 7 рамок, так влізло, в основному на 6 рамок. Ну, подивимось, є в яких воск розтоплений присутній, є в яких не присутній. Тобто будемо робити експерименти, подивимось, в які краще піде. Принцип обирання дерева однаковий для всіх, тому я, скоріш думаю за все, ну, під пасіки також підбираю. Тому подивимось, як воно буде. Ну, поїхали ставити. Зараз, шановні, хочу вам показати місце, тільки що поставив пастку. Яке чудове місце для цієї справи. Таке поле. Не знаю, що тут буде. Була кукурудза. Ось там ось далі рапс. А ось там наступне через посадку буде соняшник. І ось називається гра «Знайди роєловку». Я потім збільшу, і з телефона в мене є кадр. Побачите, ось там. Все для вас, для глядачів. Далеченько я забрався. На драбині все буде ок, але ось без драбини виїхав поїхати таке.
Ось так виглядає. Стоїть на акації. За сьогодні четверте. Нікого нема. Пасточка стоїть. Літочок відкрив. Ось така тут чаща. Піде. Ось так поставили на грушки. Висота дуже низька, метра півтора. Але далеченько я заблукав. Ось так. Ось там прямо поля лани. Ось це ми таким чином ламаємо, щоб був виліт бджілам. Ось так от. І будемо використовувати в ролі маскування. Ось так. Отак. Щоб менше хто тут ходив. Ось так пастка з однієї сторони виглядає. Тут трішки поламаємо. Туди. Отак от. Все. Виліт вільний. Йдемо далі. Ну що, ось ще одна. На такій величезній груші. У нас груші в топі, я дивлюсь. Льоточок відкрили. Замаскували. Ось там виліт, там село, вода. Поряд ставок. Не знаю, видно, не видно. Тут кладовище невелике є. Ну, не думаю, що тут будуть шаритись всякі. Ось так виглядає. <laughs> Драбину взяв, але тягнути впадлу. <laughs> Будемо так. <laughs> Дивимось далі.
Ось маємо таку пастку на такому величезному дубі. Кайф. Просто кайф, закріпив гілочками. Буде стояти добре. Підв'язав. Ось так там. Біля дороги недалеко, тут поля, рапс, соняшник буде. Подивіться, який дуб. Кайф. Просто кайф. На такому дубі повинен бути рій. Хух. Залишилося ще три. Три поставив, ще три будемо ставити. Поки що по планам, по точкам, по яким планував. Поки що їжу сюди. Дерева не знаю, які не були дерева, обирав за розміщенням біля дороги, щоб недалеко було, посадка, щоб була така масивна. Ось, сидів вночі, робив карту. Про карту буде відео. Буде відео, як створити свою карту, як це зручно, просто космос. Ви зрозумієте, якщо ви на місцині перший раз, або взагалі біля вас є якісь масиви, ви там ніколи не були, і бажаєте поставити або пастки, або пасіку, або подивитися ще якісь варіанти. Тобто, щоб була своя карта, це дуже-дуже круто. З позначками різноманітними можна ставити як і мітки, так і ставити сектори, виділяти. Тобто, ну, все покажу. Дуже зручно, просто кайф. Я ось зараз їжу, щоб час не витрачати, я на цій карті поки що, ну, позначки не роблю, роблю скріншоти, а домой вже коли приїжджаю, ввечері сідаю і роблю позначки. Тобто покажу, що це таке. Класно. Ось так. Дуже добре місце, дуб. Кайф. Побачили величезний, він прям не так, щоб біля дороги, і сюди можна проїхати навіть по дощу, якщо там десь машину поставити, недалеко йти. Гарне дерево без гілок внизу, тобто не кожен залізе, треба мати драбину. Ставив десь на висоті метра 3,5, десь так. Такі діла, їдемо далі. Канал Медові кадри. Так, і ще хочу показати, як виглядає з дороги. З дороги взагалі не помітно. Зараз покажу. Ось там попереду ще класна посадка йде. Шикарна. Але туди через поле. Ось там рапс, бачите, да, жовтенький. Ось такий дуб попереду. Ось він. Величезний кайф.
Там ось буде соняшник. А вон попереду поля з рапсом і тут поряд пасіка. Місце шикарне. Так, наступне місце. Там рапс. Бачите, жовтенький, зараз покажу. Ось така грушка, вгадайте. Між двома розташував, зробив перекладинки, підчепив за вірьовочки. Ну так, метра 2,5 стоїть, зробив проліт, почистив. Ну ось і все. Біля дороги. Добре, ось так замасковано. Біля дороги. Непогане місце. Зараз тільки що треба поправити. О, все. Дерева трішки хитаються, оці два. Ну, вона закріплена добре, плюс підвішена. Нічого їй не буде. Взагалі. Від слова зовсім. Ось так. Ось така роєловочка. Ляточок відкрили. Красуня. Чекає свій рій. Так. Побачите зараз, де я її розташував. Ось такі добрі, добрі хащі. Просто так не пролізеш. Та й добре це. Не треба дуже чистити. О, прямо біля поля рапсу. Ось так. Ось ця абрикоска чи грушка, господи. Я вже з ними скоро з глузду з'їду. Такий незручний ракурс. Канал Медові кадри. Продовжуємо ставити роєловки. Знайшов я таке цікаве місце біля навколо поля. Не знаю, що будуть сіяти. З однієї сторони пшениця. Подивимось. Але поряд є така гарна лісополоса, дуби років по 150. Ну туди не добратися. То, ну, можна, це дуже довго. Через поле йти, біля поля, там тебе все бачать. Всі бачать точніше. Таке сяке. А знайшов ось тут такий клаптик є класний. Знайшов ось таку велику-велику, як думаєте, що? Грушку.
Ось так от стоїть наша тут ройловочка в ній. Ось така. Буде чекати свої рої. Ось така величезна груша. Також їй років під 50, під 100. Величезна. Ось там є. Ось там виліт. Зручно, все класно. Там виліт є. Там внизу, тобто місця валом. Там є виліт. Отже, їдемо ставити останню шосту на сьогодні. І так вже сьогодні рекорд, 5 штук стоять. Є в мене одне місце, там клени та дуби. Навіть два місця є. Зараз в одне подивлюсь, якщо поїду туди, а ні, поставлю там, де клени. Далі буде, дивимось. Дивіться, хто нас тут зустрічає. Ось такий хлопчик. Бачите, який гарний, сліпенький трішки. Оп. Ховається. І щось фуркає. Гарненький, тільки сліпенький. Ось такий. Так. Ось останню встановив. Незручне місце. Бачите, що тут в цьому лісі, це дубовий ліс. Тут ще немає майже листя. Навколо мене тут є дачі, вони не жилі нібито. Ось. І ось поставив на два таких дубочки, між ними поставив ройловочку. Є класні дерева, ось типу таких, але на них ставити, ось добре, що дріт помітив, на такі ставити, їх дуже буде видно з дороги. А так, це хоч трішки далі. Ось так вона виглядає. Ось там буде річка, по краям поля. Ось такий дубово-кленовий ліс. Збирався вже додому. А ось дивіться, хто тут ще один. У вас тут що сьогодні дискотека, хлопці? Ей, чить, чвіркає. О, він когось впіймав. Дивимось, бачите, хруща. Хе-хе, молодець. Не буду тебе зайвий раз чіпати. Ага. Ага, каже, мій хрущ. Ну їж. Смачного. Поїхали ми додому. Ще б трішки мене б з'їв.